Мені ви. Що ви тут робите?
Що роблю? Здійснюю нагляд за дорожнім рухом. А ви що тут робите?
Я що роблю?
Так.
Я їду на роботу.
Чого ви переходите поза пішохідним переходом
Бо мене тут спинили, ви, які не маєте права.
Чуєте, як вас звати?
Мене тут спинили.
Як вас звати?
Мене Олексій звати.
Олексій, а вас там спинили, а чого ви переходите поза пішохідним переходом?
Та я за ним пішов. Куди він? У мене є відео, я знімаю, я за ним пішов.
Ну що, вас
Як не кликав, а? Та можете знімати. О, ще навіть такий лікар, цей, кажу, що навіть такий міліціонер вже нажив собі на айфон телефон.
Ну.
Айфон. Де взяти айфон за такі гроші? Де взяв айфон за такі гроші? Де, за які гроші купив?
За зарплату.
За зарплату?
Ну.
Скільки має зарплати? 2000 гривень?
Ні, 2700.
2700.
Так.
Айфон коштує 6 чи 8, такий старий.
А що шість? Аби старий?
Я знаю, бо я жінці купив такий айфон.
Ну,
Але я машини ганяю, я на тому заробив. А ти заробив на тому, що взяв, так як в мене.
Тикай татові своєму.
Та ти такий, як я, ти просто виглядаєш такий від алкоголю, розумієш? Я такий, як ти.
Та ти теж Ти пияк, що навіть не бриєш, ну.
В мене жінка, в мене жінці. Я пияк?
Та я не знаю, не освічу, але...
Можемо, давай їдемо разом, чуєш, їдемо разом освідчимося. Поїхали, та якісь очі червоні.
Ну, та добре.
Поїхали освідчимося.
А то у нас є драгер, нащо це освічувати? Ми вам зараз вам драгер.
Де ти його взяв, той драгер?
Де я його взяв?
Та.
В ГАІ де я взяв.
В ГАІ, подивися на себе в ГАІ, в інтернеті, знайдеш себе. Не ставай, їдь, їдь, не ставай, не треба йому ставати. Нащо ви стаєте? Видиш, нічого не можеш зробити, люди дурні стають і учать вам.
А ну, будь ласка, я вас на знімку, вас до фотографії.